Мої вітання усім, шановні телеглядачі. Нарешті ми дочекалися справжньої зими. А саме дочекалися другого місяця зими – січня. Саме про нього і піде сьогодні мова у нашій програмі «Пори року в місяцях». Снежок порхает, кружится, на улице бело, и превратились лужицы в холодное стекло. Где летом пели зяблики, сегодня посмотри, как розовые яблоки на ветках снегири. Снежок изрезан лыжами, как мел, скрипуч и сух, и ловит кошка рыжая веселых белых мух. Так, нарешті ми дочекалися зими. Саме у січні вона до нас прийшла. Це улюблена пора усіх дітей, адже саме в цей час погода така, що всю землю вкриває сніг. А діти так люблять кататися на лижах та санчатах, виліплювати сніговиків. Саме в цей час температура повітря також знижується. І навіть на цьому тижні очікується температура в межах від мінус 15 до мінус 20 градусів. Тобто ми зможемо відчути справжню зиму. Але іноді буває січень теплим, як було у цьому році у першій половині місяця, коли ми снігу навіть іще не бачили, і зимові канікули у дітей пройшли без снігу. Проте зараз ми бачимо чудовий білий настил на землі, який створює нам хороший настрій. Седы кусты до прутика, на землю и дома на белых парашютиках спускается зима. Летят снежинки-звездочки, смотрю из-под руки, кружась, танцуют в воздухе, пушисты и легки. Светлее стала улица, наряднее село. Летят снежинки, кружатся, вокруг белым-бело. Другого місяця зими народилося чимало знаменитостей. Серед них такі, як акторка Наталія Вавилова, комедійний актор Джим Керрі, співак і композитор Ігор Ніколаєв, актори Дмитро Харатьян, а також наш земляк, актор та режисер Родіон Нахапетов, італійський актор і співак Адріано Челентано та багато інших відомих людей. І ще з давніх давен люди звикли помічати та запам'ятовувати прикмети. І саме про січень вони говорять так. Якщо січень буде холодним, то липень буде сухим і спекотним. Якщо у січні часто заметілі та снігопади, то у липні часто йтимуть дощі.
Якщо в січні багато снігу, то буде хороший врожай. І ще існує така прикмета з приводу свята Водохреща. Якщо у цей день буде багато інію, то буде хороший врожай хліба. Майже увесь січень ми святкуємо. Саме до цього місяця належать такі свята, як Новий рік, Старий Новий рік, День обіймів, День студента, День винаходу автомобіля, Тетянин день, День ювеліра. Серед релігійних свят ми відзначаємо Різдво Христове, Святе Водохреща, Святого Василя, а також преподобних Кирила та Марії. Феи танцуют от холода, белые юбочки кружатся, прячут под шапками головы хмурые люди на улице. Ветер, привязанный ветками, пленником воет на дереве. Гнутый фонарь неприветливый, как солнечное освещение. Глупый мальчишка постриженный смотрит в окно запотелое. Камни глаза неподвижные, верит в романтику белую. Другий місяць зими та перший місяць року сповнений багатьма історичними фактами та відкриттями. Саме у цьому місяці винайшли фотографію, відкрили останній материк нашої планети – Антарктиду. Саме у січні почали випускати ескімо та пиво у бляшанках. Також до історичних фактів належать такі. У 1858 році у січні вперше був виконаний весільний марш Мендельсона. А із 25 січня 1755 року ми усі відзначаємо День студента, який припадає на Тетянин день. Зимова погода фігурує у багатьох фільмах, мультфільмах, а також оспівана у піснях. Усім нам відома пісня «Три білих коня» «Декабрь, январь і февраль». А також ми знаємо ще багато пісень на зимову тематику. І зараз саме фрагмент із такої зимової чудової пісеньки я пропоную вам прослухати.
Остыли реки, и земля остыла, и чуть нахохлились дома. Это в городе тепло и сыро, это в городе тепло и сыро, а за городом зима, зима, зима. И уносит меня, и уносит меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль. И уносит меня, и уносит меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль.
Зима раскрыла снежные объятия, и до весны все дремлет тут. Только елки в треугольных платьях, только елки в треугольных платьях мне навстречу все бегут, бегут и бегут. И уносят меня, и уносят меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль. И уносят меня, и уносят меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль. Остыли реки, и земля остыла, но я мороза не боюсь. Это в городе мне грустно было, это в городе мне грустно было, а за городом смеюсь, смеюсь, смеюсь. И уносит меня, и уносит меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль. И уносят меня, и уносят меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль. И уносят меня, и уносят меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль. Декабрь, январь и февраль.